Привіт! Сьогодні суботній ранок, ми приїхали щойно в яхт-клуб і побачили, що зараз проходить навчання дітей. Вони вчаться ходити під вітрилом на оптимістах. Я вирішив показати, як це все виглядає. І вже малі ганяють, тренуються, а я вирішив показати, де вони сходять на воду, як це виглядає, плюс-мінус. І ось в Маріні, як я вже показував в одному з відео, є сліп. Отут вони склали свої возики під оптимісти. Прикольні. Тобто діти беруть самі, тягнуть з складу яхт-клуба возики аж сюди, по рівненькому собі притягнули, спустили. Я не знаю, їм вчитель якось допомагає скидувати, чи вони самі мають навчитися це робити. Ну і собі відси так виходять в басейн порту. І далі вони собі ходять під наглядом вчителя. Там вчитель ходить також на ріпі з ними, пояснює щось, розповідає, допомагає. Зараз я трошки ближче підійду і буде все більш наглядніше видно. А також, якщо є якісь нові учні, то, наприклад, минулих вихідних ми бачили, що там біля складу оптимісти повитягували і дітям пояснювали, показували, розказували, там, як керувати оптимістам, як які елементи називаються. Проводили такий більше теоретичний урок, бо минулих вихідних я не бачив, що була практика. Але в загальному, лише як є гарна погода, то е, зразу вихідними всі йдуть е, якби на секцію занять і собі тренуються. Ось. Нема сильного вітру, тим більше зараз ще й нема так багато е, транспорту, рибаки не ходять, там вдалечині видно, що є оптиміст і там вчитель, він щось там пояснює, видно, як що керувати. От, бляха, я не попадаю в кадр. Ось так краще. І ось собі діти катаються, вчаться. Раз якось було, що тренер, він тягнув аж взагалі на саме море дітей, вони якось там тренувалися, ходили. І потім вже ми бачили, як вони повертаються з моря, таким ланцюжком собі йдуть.
І, блін, це якраз та річ, якої мені колись не вистачало. Коли я тренувався на Дністрі, я був єдиним, хто ходив під вітрилом. В невеликому залівчику, але мені на той момент цього вистачало. Я також кайфував, було класно. Але також хотілося з кимось поганятися, потренуватися, побути на якихось змаганнях, але, на жаль, їх не було. Ну, принаймні, в нашому регіоні. Можливо, там десь ближче до півдня, то або в Києві, то були якісь змагання, але я до них не доїхав. Ще також нещодавно батько оглядав оголошення і зустрів ось цю яхту, що вона продається. Вона вже довгий час тут стоїть, але вона не прям зовсім запущена, така в непоганому стані. І, і має там купу всяких приладів, закритих е- кришечками. Це дуже добре. Екрани, можливо, не вигоріли. Але, але ось там вона в кокпіті. Зелена. Не знаю, там чи вдасться то відмити добре, бо я так розумію, там е, покриття, щоб ноги не ковзали і чи з того абразиву повимивається це все. Класно. Є лебідки тут е, для шкотів, для е, підняття вітрил також на рубці є, є е, кулачкові ці ось фіксатори, є е, вентиляція сонячної, ні, здається, навіть без сонячної панелі, просто вентиляція з отворами. Ось такий ілюмінатор є. Досить округла висока рубка. Мені незвично таке бачити, бо зазвичай рубки йдуть більш такого квадратного типу. Так як тут, або як там. Ну, мені, мені більше звичніше бачити ось такого типу рубки. А цей човен, не знаю, він тут довго стоїть, він уже теж такий вбитий. Правальник там з того боку відірваний. Зелена лодка, вона тут довго стоїть. Ще коли ми лише починали їздити, дивитися сюди в Колабжах, що тут є і як є, то вона вже тут була. А це маленький човник. Чисто так, щоб походити під вітрилами, якби в спортивному плані якомусь. Сильно там не відпочинеш, хоча, можливо, комусь цього і вистачить. Не знаю.
Але, але ось цей човен продається за вісімнадцять вісімсот, здається, злотих. Має ще такі лавиці на лієрах, тобто їх розкласти можна, сісти. Ну, один плюс, що вона, ну, досить висока. Я думаю, що йти проти хвилі на ній досить непогано. Вона має досить загострену форму. Думаю, буде добре справлятися з високими хвилями. Всередині вона, здається, не дуже висока, я не знаю. Якщо вийде, я е, спробую вкласти ще в відео фотографії, що там всередині знаходиться. Якщо ні, то, на жаль, не буде. От. О, повертається. Це дитина, яка навчається лише ходьбі під вітрилами. І зараз там вийдуть. А наступні вже готуються до спуску на воду. А ось так виглядає оптиміст на вузику. Блін, ну класні оптимісти. Нові пластикові. Вітрила також новенькі. З флюгаркою навіть наверху. Бляха, якби я колись такий мав, я був би самим крутим, блін, в заліві. Є навіть такий стопор пластиковий, щоб човен не з'їжджав. Бля. Класно. Має балони плавучості, має черпак, весло навіть таке ручне. Перо руля, шверт. Класно. Новенький човен. А ось е, яхта стоїть біля самого-самого причала. Я не впевнений, чи зараз це видно. Я на всякий випадок зближу зображення, щоб було більш наглядно помітно, яка лодка пузата. Вона капець, вона як бочка кругла. І це якраз саме той е, човен, який затонув. Його позаминулих вихідних, здається, опустили знову на воду, тобто там вирішили проблему, знайшли її. Казали, що Е, начебто стягнуло е, шланг з шпігата, чи тріснув шланг, і, коротше, в, в човен набралася водичка. І зараз цей човен ось так виглядає. Минулих вихідних я ввечері щось проходився по маріні і бачу, що е, браншит і кап був привідкритий. Також цей люк також був відкритий. Ну, все було на вентиляції. Ось так от чувак намагається рятувати те, що <laughs> залишилось після тої ситуації прикрої. Не знаю, як там всередині все виглядає. Питалася у одного місцевого е, діда, він тут досить часто гуляє. О, до речі, люк відкритий. Е, у діда питалася, чи він знає якісь подробиці, що сталося. Ми от дізналися від нього, що шпігат дав е, цю теч і е, про те, що начебто двигун заводиться, що все в порядку, типу, що не все так було критично. Наскільки це правда, я не знаю, я не бачив, я з власником не спілкувався, але... Але... Якщо... Якщо... двигун не заведеться, отже, блін, треба його перебирати. Ну, напевно, я не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Зараз спробую показати з носа, яка ця лодочка велика. Але, бляха, з носа не так це помітно, як з корми. З корми прям взагалі це кидається в очі. Цікаво, що буде далі з нею. Чи її захочуть продати, чи її відновлять і далі будуть ходити. Невідомо. Також ось цей хантер. Він довгий час стояв в воді, і до нього ніхто не приходив. Взагалі човен стояв на місці фактично. Десь півтора року точно. І човен дістали, і він не був зелений по дніщу. Тобто корпус був досить чистий, але я так зараз помітив, що цю фарбу необростаючу знову помалювали і знову оновили. Для мене це трошки дивно, навіщо? Бояться, що е, вже наросте на наступний сезон, якщо не буде пофарбовано. Не знаю, можливо і так.
А ось в цьому місті проходить теоретичне навчання е, малих дітей. Тобто ось тут е, ворота, тут склад оптимістів. І е, ці оптимісти витягують на возиках сюди. Тут їх розкладають, ну навіть не розкладають, оптимісти взагалі зібрані. Вони там собі стоять постійно в готовому стані, тобто їх лише витягуєш і все, можна не ходити. І дітям, дітям розповідаю, що тут і як тут. Якщо в мене ще залишилось відео, то я покажу, їх тут навіть на тренажері вчать. Тобто є тренажер, платформа. На платформу кладеться оптиміст нормальний, і замість пера руля там кладуть який, ну, румпель, але від румпеля йде датчик. Ніколи такого не бачив взагалі. Блін, це дещо нове. Блін, от би мені таке показували, коли я вчився на оптимісті ходити. Наскільки технології розвинулись, наскільки все стало просто, навіть в воду не потрібно заходити, щоб вчитися ходити під вітрилами. Завжди було цікаво, як виглядає е, навчання вітрильному спорту саме професійно, тобто коли є вчитель, коли він має якусь е, теоретичну базу саме з е, якоїсь школи або ще щось, не так, як я з батьком, що ми навчилися, ми вже знаємо, там читали і е, певну інформацію маємо в своєму багажі знань. А саме ось так. І в залежності від того, куди ти повертаєш румпель, датчик зчитує цю інформацію і він повертає повністю платформу. І це, типу, імітація того, що ти знаходишся на воді. І човен реально качається з боку в бік, вперед-назад, типу, в нього ось такий діапазон присутній. І я тоді був вражений, типу, ніхрена собі, у них новенькі оптимісти, ще й такий тренажер є. Я-майо, блін. Тобто їх навіть не на воді вчать, що типу, о, пустили і все, типу, вчись, як мене колись батько вчив. Бо це була досить така кумедна історія, що я був малий, мені було років шість чи сім, і В знайомого був оптиміст, і батько вже на той момент знав, як керувати човном, він хотів спробувати мене навчити. А я до того взагалі нічого не знав, що і як, і батько каже, хочеш попробувати? Я сказав, типу, так. Мене зібрали, батько сказав, ось руль, ось шкоти, і, коротше, йди. Ну, я тримаю шкоти натягнуті. Батько мене відпустив, а то був плавучий домик на воді, я був спочатку закритий від вітру, а потім лише вийшов за е, тіні будиночку, то вітрила спіймали вітер, і я, коротше, я так понісся, для мене це було дуже швидко. Я тоді забоявся, я тоді плакав, мені було страшно, бо, бляха, я не знав, що робити. Я боявся, що кудись там вріжусь в берег, бо у нас там залів, і від берега до берега всього-навсього сто метрів, і я досить швидко рухався тоді. І тому я тоді був занадто сильно шокований. Але батько тоді підійшов на човні з веслами і почав мені там пояснювати, і вже там через кілька годин, там, чи на наступний день я вже е, розумів, що потрібно робити. Я вже вчився тоді ходити під вітрилами. Це був досить цікавий досвід, і ось відтоді у мене почався саме цей шлях до, до сьогоднішнього моменту, що ми вже ходимо під вітрилами на великій яхті, маємо ось таке наше хобі. Зараз ми хочемо зайнятися аркою для кокпіта, щоб на ту арку можна було повішати сонячні панелі. І ми вже в процесі закупки матеріалу, і вже там є певний план, схема, як це має виглядати. І, можливо, в недалекому майбутньому я знімлю про це відео. Можливо, не знаю. Можливо, вже буду чекати сонячних панелей, щоб в сумі про все розповісти. Або поетапно зніму, не знаю, буде видно. Також ще хочемо з носа додати е, невелику площадку, щоб, по-перше, човен візуально краще виглядав, а ще щоб додати, напевне, другий форштаг, бо у нас є нове вітрило, ну як нове. Ми позичили його, щоб перевірити, чи воно нам підійде. Якщо підійде, то ми його купимо. А якщо не підійде, то ми його віддамо, але в разі, якщо воно нам буде підходити, то ми плануємо від носа додати площадку на вісімдесят сантиметрів вперед. І відти додати ще один штаг до топа, і будемо піднімати ось цю геную.
Вона здоровенна, вона по нижній шкаторині має п'ять метрів сімдесят сантиметрів, тобто вона від носа і, коротше, аж до кінця рубки, навіть за рубку заходить. Але якщо ходити під геною на слабкі, на слабких вітрах, то, в принципі, завдяки тому, що треба буде давати так зване пузо вітрило, то той е, кут шкотовий, він буде віддалятися, він буде в, орієнтовно десь на одній лінії з рубкою, в принципі, нам цього буде вистачати. А якщо буде вже сильніший вітер, то ми будемо скручувати геною і брати ось цей стаксель. Бо він уже міцніший і у нього менша площина, і плюс він зміщений більше до щогли. Тобто, чим далі вітрило зміщене вперед, тим гірше керується човен. Бо центр е, парусності зміщається, ну і це все впливає на керування човном. Також, поки є можливість, я покажу, ми минулих вихідних нарешті, нарешті взяли, зафіксували рятувальний човен на кормі нашого човна. Рік стояв човен у нас в квартирі, і ми вирішили його дістати, тому що механік не зміг піти діагностувати мотор, бо у нього були певні причини на це свої. І ми вирішили чимось зайнятися. Думали, так, є човен, який вже рік тому був продіагностований, зремонтований, його треба повішати, бо ми вже декілька разів виходили в море, але човна у нас з собою не було. І якби щось сталося, то човен би затонув, а рятувальний човен лишився б в квартирі. <laughs> Ну і чому ми не поставили, наприклад, спереду, бо не хотіли сверлити лишні отвори в рубці, там знімати карти з стелі, коротше, це зайняло б досить багато часу, там, напевно, б довелося щось хімічити, видумувати, щоб човен якось приставав до рубки краще, щоб не було якихось перекосів або ще щось. А так, вирішили поставити там на леєрну стойку, тому що це досить зручно в плані тому, що якщо раптом щось станеться, то ти в екстреному варіанті береш човен, просто відстягуєш хомутом, і він у тебе випадає, ти смикаєш за мотузку, яка там вже заведена. Тобто, навіть якщо ти не смикнеш за мотузку, і у тебе човен кудись там відійде вбік, то є велика ймовірність того, що човен своєю масою, якщо він буде ще рухатись вперед, смикне за мотузку, цього буде достатньо, щоб відкрився балон з стиснутим повітрям.
І е, завдяки цьому ти ще зможеш там чимось керувати, тобто там відпустити шкоти або керувати човном, щоб швиденько залізти в каюту, зібрати всі свої найцінніші речі і застрибнути в рятувальний човен. Бо, наприклад, якщо ти будеш, е, щось буде, е, там, не знаю, буде набиратися вода, блін, ти не зможеш врятувати човен і все. Це буде екстрена ситуація, то уяви, з рубки треба буде скинути човен, якось смикнути за мотузку, треба буде перетягнути на корму човен, це все затратно, на це вже може не вистачити просто часу. А так, все з корми приготовано і все вже стоїть на місці. І, і. Уже одною проблемою менше. Вже не потрібно щось вигадувати. Також я вставлю фотографії, як ми закріпили, як там кріплення виглядає взагалі цього човна рятувального. Бо там як іде, що іде каркас самого човна від цієї капсули, йдуть лієра, і там йдуть такі хомути, які чіпляються за ці дві трубки, одного каркаса і лієрної трубки, і, і все. І воно так і тримається. Як виявилося, ще не кінець наших буднів. Тут зараз скидували човни, ну як човни, один човен скинули. Прикол в тому, що тут річка, яка впадає в басейн Маріни, замулила вихід для яхт. Тобто тут глибина півтора метра, можливо, навіть і менше. І цей човен зараз кільом уперся в дно, і він стоїть як вкопаний, не рухається. Там чувак на е, тій, е, не повдачі, а такому катері, умовно, скажімо так. Намагався тягнути човен з корми туди, блін, пару раз, здається, тягнув, але мені здається, що саме через цю дію вони ще більше е, насадилися на пісок кільом. І все, вони зараз стоять і думають, що робити. Ну і, скоріше за все, вони підтягнуть якось човен ближче до берега якимось чином. Заберуть е, її на сушу і будуть чекати, поки не прийде техніка і не зробить глибше саме це місце. Бо там брали палицю і прям тикали в дно, і реально було видно, що півтора метра тут не більше. І ось там видно, що створюється прям хвиля. Там ота от ряб, це не від вітру, а це саме від того, що йде перепад е, е, мілкої зони з глибокою. І там є ось ця хвилька.
І ще, як назло, минулих вихідних, позаминулих вихідних, рівень води був вищим. Тобто ось цих от стовпів під цим причалом не було видно. А цих вихідних рівень упав, бо дощів не було і притоку води такого явного нема. І того, того їм ще більше пощастило. Рівень упав, дно замулилось і все. І мають хлопці проблему. А кран досі чекає.